Всім привіт! Коротенький репортаж з хваткої хверми. У нас кінець квітня. Ну, такий середина сезону, напевно, інкубаційного. Можна підвести деякі підсумки проміжні. Якось я знімав відео про цей навіс імпровізований, скажімо так, із лайна і палок. Гуси в мене зимували просто неба, без сарая, без стін, без дверей, на підстілці. Підстілка і отакий навіс із банера. Чесно кажучи, хвилювався за їх стан, і чи занесуться, і чи переживуть, а тим паче в нас зима була, ну, така всім зима, за 20 переважували морози постійно і впевнено. Такі стабільні були морози. Доходило до того, що, мені здається, у курок яйця ще в яйцеводі лопалися від морозу. Гуси принесли стійко. <laughs> Ноги були червоні, носи були червоні, ніхто не захворів, ніхто не скаржився. Раціон, ну, такий нормальний зимовий, не додавав я там нічого особливого, ні червоного перцю, ні кукурузи занадто багато, просто нормальний поживний раціон. На дієту не сажав. <clears throat> Були в мене деякі сумніви з приводу того, що чи нормальна буде заплідненість без дієти. Ну, тут не видно, потім покажу окремо гусей. Підійшли до яйцекладки з нормальною вагою, такі 6,5-7,5, як для батьків великої сіри, мені здається, нормально. Ніхто не зажирів, ніхто не схуд. Ну, скажімо так, проміжні результати експерименту можна вважати успішними. Подивимось, звичайно, що у нас буде коїтись по ітогам, але поки що все непогано. Я собі закладав перші яйця, заплідність була, ну, така невисока. Потім приходили відгуки від тих, хто купував яйця. Ну, 80%, не знаю, багато це чи мало для гусей. Не ідеально, але, ну, нормально, скажімо так. Тим паче гуси в мене всі молоді. Перший рік і гусакам, і гускам, ще такі недосвідчені. Бувають такі бутерброди роблять в 3-4 поверхи, що хоч сам долучайся, <laughs> допомагай, іноді думаю. Так що поки що я дуже задоволений такою схемою зимівлі, бо Ну, немає в мене можливості і сенсу поки що робити якісь капітальні будівлі тут. Тому ось хотів спробувати першу зиму. Перша зима показала, я ж кажу, що досить непоганий результат. Будемо продовжувати. Є великі плани на це літо. Зробити більше таких от будівель, <laughs> імпровізованих навісів, як я називаю, трошки збільшити поголів'я. Щодо поголів'я, дуже задоволений великою сірою. Я просто, от я не то, щоб боюся зглазити, але я боюся зглазити. Класні гуси. Спокійні, невибагливі, несуться гарно, стабільно, ровно, виглядають, ну, для мене важливе, але менше естетичне таке задоволення, бо, ну, яйця, м'ясо то все добре, але ж <laughs> і подивитись приємно. Виглядають класно, бо білі трошки такі обскубані, десь там брудненькі, а на сірих може не видно на пір'я, я не знаю. Ну, виглядають класно. От, ну, мені подобається, як вони виглядають. Такі розважливі, не кипішні, я їх навіть не чую. Виходять із вольєри тихо, заходять у вольєр тихо, виховані. Ну, от, велика сіра – це любов. <laughs> Бо є з чим порівнювати. Я тримаю і велику білу, і легардів. Ну, там окрема розмова по тих. Ну, велика біла то порода, легарди то не пойми що. Не дуже люблю їх називати породою. <clears throat> Це такий, не знаю, породна група, може, можна сказати, чи просто білі гуси з блакитними очима. Є в мене деякі запитання до легардів, до мамутів ще більше запитань. То також окрема тема для розмови. Сьогодні про навіси. Поки що польот нормальний. Отам на задньому плані, <laughs> як показати, гнізда. Здебільшого гуски несуться в гнізда, але бувають, звичайно, і нюанси. Розкидають трошки яйця, де пасуться, там і розкидають. Кожен раз після паші гусей, ну не паші, а вигулу, немає в мене паші. Просто велика така територія для вигулу, давно вони все з'їли. Ще в тому році, в цьому році нічого не встигло вирости. Обов'язково проходжу, передивляюсь кутки, якісь затишні місця, буває, кидають яйця, чи недосвідчені, чи то вже така природа гусей. Зараз покажу, як буває, знаходжу яйця. Ну, ось такі схованки регулярно знаходжу. Отам тільки що неслися дві гуски білі. У мене по черзі гуляють білі і сірі, бо такий вигон великий один, так що я їх то по півдня випускаю, щоб розім'ялись, то через день. Ну і, в общем, після кожного такого вигулу ходжу, збираю.
артефакти. Ось так виглядають наші сірі батьки для розуміння. Ну, я їх не загодовую особливо, але ж і не дуже і худі. Я як так подивлюсь на білих, як вони в середині сезону, ну, гуски сильно здають. І гуски здають по вазі, і гусаки, і обскубані, і такі забацані трошки. Ці якось, не знаю, більш естетично, я ж кажу, приємні мені. Може ще годівля. Я почав робити сам комбікорм. <clears throat> До цього я годував, ну, просто подрібнював зерно, різні зернові, додавав риб'яче борошно, шрот, макуху. Ну, тобто робив за рецептом повнораціонного комбікорму, але не гранулював. І гуси виїдали більшу фракцію, а мелкодисперсне це все залишалося. І, звичайно, всі ці присадки вони залишалися. І я думаю, що вони просто в мене ще трошки недоотримали, скажімо так, поживних речовин. Придбав гранулятор нарешті, давно мріяв про гранулятор, але то настрою не було, то грошей. Ну, зазвичай другого не було, <laughs> але все ж таки. Придбав гранулятор, почав робити гранулу, гуси почали краще їсти, прям помітно краще, нічого не залишається. Я по нормі годую 330 грам, з'їдають все дочиста. І якось вони прям так, ну, бадьоріше стали виглядати. Ну, ось така гранула, поки що в мене матриця двієчка, замовив велику четвірку, але навіть двійку гуси з великим задоволенням їдять, значно більше, ніж просто подрібнену сировину. Я ще, ну, скажімо так, вважаю це фактором, який, ну, так, трохи їх привів до такого приємного вигляду, скажімо так. Це у нас інший вольєр, тут велика біла утримається. Зараз велика біла на прогулянці, тож малеча окупувала територію, як ото у казочці. Хто їв моєю великою ложкою. 2 тижні малюкам цим не зважував, все щось руки не доходять, не встигаю зважити. Ну, так, на вигляд, вроді нічого. Влаштовує мене їх вага, ну, на око. Завтра, післязавтра, може, зважу, цікаво, що вони там нам покажуть. Гусі, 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 гусі. Ідіть. Ідіть, привітайтеся, ідіть, привітайтеся, малі, ідіть, ідіть сюди. Ну, щодо мамутів, мамутів, хто там як ставить наголос.
Другий рік поспіль намагаюся <laughs> завести цю неуловиму легендарну породу. Вона як летючий голландець. Всі про неї кажуть, але ніхто її толком не бачив. Ну ладно, якщо серйозно, другий рік намагаюся завести собі цих мамонтів. В тому році купляв у пари заводчиків, ну такі заводчики з авторитетом, з відгуками. Якийсь порожняк вийшов, от чесно. <clears throat> Я порівнюю зі своїми гусями. І, ну, я вже не кажу про заплідність, заплідність була, ну, така слабенька. Я кажу про вагу дорослих гусей. Розчарувався. В цьому році, ну, думаю, ще спробую. Ну, що ж це таке мамонти? Ну, от серед всіх сірих бігають мамонти. Заплідність була гарна, яйця великі, грам по 180-190, з заплідністю все нормально. Ну, от тут не бачу я тут, як там, гуски. 11 кілограм, гусаки 14. Ну, може, воно щось видасть, але я до того, що просто білі гуси, просто з блакитними очами. Оце все, що я хочу сказати про мамонтів. Можете зі мною сперечатись, кидати мене там тапками, якимись біологічними речовинами. Ну, поки що рано, напевне, судити. Подивимось, що вони покажуть нам у 2 місяці, у 4. Це якраз буде цікаво порівняти, бо точно в один день одна закладка з великою сірою була цих мамонтів, так що, ну, вже абсолютно такий справедливий буде експеримент з абсолютно справедливими однаковими умовами. Цікаво мені, що цей рік покаже по мамонтам. Гадаю, що все ж таки це да, така маркетингова якась уловка, котру підхватили деякі заводчики. Ну, я не можу їх за це судити. Всі молодці. Кожен відповідає за свої вчинки, кожен займається своєю справою, як може. <laughs> Ну, мене влаштовує поки що біла, сіра, класні породи, наші рідні, українські. Я дуже задоволений з білою, сірою. Біла трошки більш галаслива, трошки більш кипішна. За стандартом має бути більше за велику сіру, але поки що не помітив. Ну, я про дорослих кажу. Дорослі точно не більше великої сіри, а може ще трішки-трішки менше. По яйценоскості абсолютно однакові, поки що йдуть такі ноздря в ноздрю. Подивимося, що буде в кінці сезону. У білої трошки більше яйця, бо перший рік і ті, і ті. Сірі в мене починали з яєць вагою 120-140 грам, зараз вийшли на 130-160. Ну, в білих вже яйця такі 140-170, напевно, перший рік. Також вони почали з дрібних, але розносяться вже яйця більшають, навіть невеличкі гусочки несуть такі, ну, нормальні робочі яйця, скажімо так.
Ну і до того ж, я вже казав, що у великої білої ще перевага, вона аутосексна, тобто там в добовому віці можна визначити гусеня, гусака і гусочку, без заглядання у всілякі там біологічні отвори, без усіх цих перекидань бідного гусеняти. Це наша прогулочна зона. Хто себе добре поводив, сьогодні гуляє. Хто поводив себе погано, сидить у вольєрі чи стоїть у кутку, в залежності від міри провини. Траву, звичайно, з'їли ще в тому році. В цьому році вона навіть не думала рости. Ну, принаймні, є де розім'ятись, бо міста в мене не дуже багато. Оце найбільші порушниці несуться де завгодно. Я постійно за ними, ну так вже, я вже знаю, хто де несеться. Я не знаю, чи несуться вони в гніздах. Просто от якщо хочеш прослідкувати путь цих гусок, ну, іди за яйцями. Як ото у казці, що за хлібними крихтями дорогу шукав, так за цими гусками можна по яйцях знайти їх. Розкидають де попало. Басейн щось цього року не користується особливою популярністю, може ще жари не було такого, хто знає, бо в тому році не вилазили з нього, а в цьому році так щось зайшли, ноги помочали, особливо не користуються попитом. Сірі взагалі не плавають, ну я вже якось також знімав відео, абсолютно. Підійшли до басейну, подивилися, то як от дзеркало, щось ноги помочали, носи помочали, а холодно, і пішли. Білі, да, білі люблять похлюпатись, а сіра, от як, ну, в описі стандарту породи є, зазначено, що виводили її як степну породу в значній мірі, щоб вона обходилась без води. Дійсно, на воду реагує абсолютно спокійно, ніякого азарту вона не викликає. П'ють багато, ну якось всі нормальні гусі, не купаються взагалі. Ну, такі справи на хваткій хвермі. Кажуть, що все буде добре. Подивимось, повіримо. Долучайтесь, коментуйте, сперечайтесь, додавайте свою думку, чи погоджуєтесь, чи не погоджуєтесь з моєю, на ваш розсуд. Всім гарного дня, бувайте!